Мене звати Ігор Гут. У Львівській бізнес-школі я викладаю стратегічний маркетинг. Я викладаю маркетинг не через стандартні підходи, як маркетинг, як реклама або комунікації. Я дивлюся на маркетинг глобально, на стратегічному рівні, як маркетинг пов'язаний з бізнес-стратегією. Ми говоримо в концепції, в контексті бізнес-моделі. Тобто ми розглядаємо маркетинг як частину бізнес-моделі, яким чином маркетинг мусить співпрацювати і поєднувати для створення синергетичного ефекту, поєднуватися з іншими складовими бізнес-моделі. Є різні типи бізнесу. Да? Є бізнеси, які, в принципі, це їх стратегія інновацій, вони, в принципі, побудовані на інноваціях. Це є один з шляхів побудувати таку маркетингову монополію, бути інноваційним. Є бізнеси, для яких інновації важливі, але вони є частиною процесів, наприклад. Це може бути інновації маркетингу, виробництва, логістики і так далі. Але я не знаю жодного бізнесу, який міг би бути без інновацій, да, який міг би виживати і бути конкурентоспроможним без інновацій. Тому інновації, вони є в різній мірі, але важливі для кожного бізнесу. Ми сьогодні рухаємося в дуже конкурентний світ, дуже високотехнологічний світ. І єдине, чим ми там можемо конкурувати, це конкурувати інноваціями. Інновації, які починаються з ідеї. Інновації в ідеї, потім інновації, які починаються з наших підходів маркетингу, стратегічного маркетингу. Інновації в підходах в роботі з людьми, інновації в процесах, в логістиці, в IT-сфері. Ми рухаємося в світ, де головним інструментом успіху є ваша конкурентна спроможність. А конкурентна спроможність сьогодні будується на інноваціях, тому що тільки вони допомагають створити нам синергетичний ефект. Синергія – це 1 + 1 рівно 3.